Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас знову сумне відео про те, що чекає мої, та й не тільки мої панелі в майбутньому. Скинув мені один з глядачів посилання на відео, я його теж тут залишу. От, і оці картинки, фотографії цих панелей розвалюючихся, да, <laughs> що я поставив на картинку, це з того відео. Тобто тим панелям, що встановлені вони в Австралії, до речі, їм уже тій системі дванадцять років. дванадцять років. Ті тріщини на задній стороні панелі, ніхто на них не звертав уваги, їх, мабуть, ніхто й не бачив. От, та й як їх можна побачити на даху та з нижньої сторони? Хто там коли заглядає на нижню сторону панелі, які стоять на даху? Це, ну, я не знаю, ми це не зобов'язані робити. Я взагалі свої тріщини побачив на трекері перше, і то випадково після зими я так здалеку глянув, що за полоски такі, ближче підійшов, тріщини. Потім на дах виліз, ну вже це все бачили, це відео, і там таке саме, якщо не гірше. От. І у цієї людини вони стояли дванадцять років, тобто тріщини, мабуть, теж почали утворюватися десь так з чотирьох-п'яти років. Ну і у мене моя сонячна електростанція стоїть чотири-п'ять років, і вже є такі тріщини. На них ніхто не звертав уваги, ніхто їх не бачив, ніхто їм нічого не робив. І це призвело просто до розвалювання панелі, одної панелі, але там ви побачите в цьому відео, таке саме чекає і всі наступні панелі, це просто питання часу. Тобто та сонячна система, можна сказати, вже мертва, вже її нічого не врятує. Ми ще можемо свої сонячні панелі врятувати. От, якщо м, так завчасно побачимо ці всі тріщини, проблему і будемо її якось вирішувати. Як там вирішувати, то вже таке. Мене вразило те, що навіть в Австралію, це, уявляєте собі, економічно продвинута країна, були завезені такі гавнопанелі встановлені. Ну, тобто ніяка країна не застрахована від такого брачка, брачка китайського, ну, якщо то китайські панелі, ну, я думаю, що Китай якісь ще можуть, хоча може і ні. Q-Cells якісь там вони називаються, тобто бренди можуть бути різні, а проблема та сама, неякісна підкладка, яка почала тріскатися, почала пропадати туди волога. То я вже кажу, якщо вже в такі країни, як Австралія, були завезені такі говнопанелі великими партіями і масштабами продані і встановлені, то що казати про Україну, що сюди вже навезли, і що ми вже купили, і що ми вже встановили. <laughs> Розумієте? Тобто воно в нас вже стоїть, той брак, просто ще не всі знають, що воно в них є і чим воно вилізе. Бо, ну, там уже як воно довше користують на Западі, цей весь продвинутий світ сонячні панелі, в нас воно таке не дуже нове. Ой, не дуже старо, старе, так би мовити, все це все для нас нове. Тобто у нас ще це все попереду, <laughs> ці всі проблеми, і все це буде вилазити. Ага, коротенько для нових глядачів.
О, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос вода-вода, супер-пупер опалення, мені дуже подобається. Ось ось зараз він працює, сонця нема, але того сонця, що є, до речі, ну не сонця, а сонячної інсоляції світла вистачає якраз на роботу теплового насоса. Тобто там якихось шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот ватт видається. Ну там плюс-мінус, там трошки просвітлішало, трохи потемнішало. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене сонячний колектор повітряний аж шість метрів квадратних, ну який зараз, звісно, не працює, бо нема сонця. Ще є в мене, що тут у мене ще є? Колектор, о, тепловий, сонячна електростанція, ну це вже зрозуміли, да? Із інвертором Е К Б вже зараз. О, ще в мене плейлист, про все це є плейлисти, і є ще плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, якщо не хочете по максимуму вкладатися і хочете, щоб працювало опалення, система по циркуляція, тобто, то такий дванадцятивольтовий Д Ц циркуляційний насосик, по мінімуму вкластися і все працює, і у вас в хаті тепло. Ще є в мене консультація, в першому закріпленому коментарі буде всі умови консультації, там же ж буде посилання на відеогляд моїх екологічно чистих сухофруктів, яблучки ще є, вишні, абрикоски і виноград. Замовляйте, висилаю, нам вітаміни зараз дуже-дуже потрібні, бо весна. От, і всякі там вітамінози і болячки, які на почві цього нехватки вітамінів виникають. О, там же ж буде посилання ще і на сайт, і прайсик ще й буде прямо там в першому закріпленому прайсик на К Б Біом, якісний і недорогі акумулятори. Вони продають також і інвертори Deye, теж недорого. Комплект, якщо берете, безкоштовна доставка, гарантія на акумулятори п'ять років. Тобто дуже-дуже якісні, достойні акумулятори. І не по, по недорогій ціні, як я вже казав, що збирати п'яти кіловатний нема ніякого сенсу по такій вартості. От, а, і там же ж в цьому першому закріпленому коментарі найперше посилання, це буде посилання на відео оцієї людини, те, що мені глядач вислав з Австралії, що то такий жах утворився з тебе панель. Я ж кажу, там одна просто розвалилася. От, те, що я бачив з того відео, як воно відбувалося, яка, так би мовити, фізика цього всього процесу, так, чи я правильно сказав, чи ні. Е, в ці тріщинки казали мені, до речі, нічого ти там не звертай уваги на ті тріщинки, нічого їм не роби, вони ж працюють, працюють, вони ж так і будуть. Ні, <laughs> як виявилось, ні. Тобто я побачив, що буде в моєму, з моїми панелями в майбутньому, в цьому відео. Ви побачите, якщо у вас є тріщинки, у вас буде те саме. Тобто робити щось обов'язково треба. От, і якомога скоріше. Е, як воно відбувається, наскільки я зрозумів? Попадає ця тріщинка в ці тріщини вологи, волога, там, ну, вологи, хтось може сказати, звідки спитати, звідки там та волога взялася, та е, вода на нижній стороні панелі. Повно її там. Я ось недавно навіть підсторожив момент такий вранці, конденсат, коли був на задній стороні панелі, а там, що в мене за хатою стоять на трекері, вона мокра, просто тупо мокра була вся задня частина, чи хтось шланга полив, такі каплі аж наче свисали, розумієте, і на тріщинах ті каплі, все воно текло аж по тій задній стороні. Тобто конденсат ніхто не відміняв, а на даху ще й до цього додається там ще гірша ситуація, бо там, виходить, відбиваються каплі е, дощу від е, даху, і вони застрілюють під панелі, отак от, ну, дах же ж під наклоном, пим, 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 туди, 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 коротше, там ще гірше, тобто там ще й від дощу, ще й конденсат, там вологи на задній стороні отак от. Проникає ця волога, наскільки я зрозумів всю цю схемотехніку, <laughs> це розвалювання панелі, проникає в ці тріщинки. От, і чим далі з часом, тим вона далі проникає, капілярний ефект ніхто не відміняв, да, і воно так досить непогано проникає. Якщо ще й мороз, воно, виходить, ця волога замерзає, починає трохи розширювати, все це простір, куди їй можна зайти, збільшується, вона далі проникує, потім ще. І ще я настільки зрозумів, далі, коли оцей весь процес відбувається, він там показує в цьому відео, е, видно відразу навіть по ліцевій частині панелі, що зеленіють токопроводящі ці доріжки, токопровідні, бо вони мідні, а мідь плюс волога равно зелень, <laughs> розумієте, да? І оця зелень, там він показує цю зелень, там знизу панелі оця зелень, оце якраз де товсті отакі от основні шини йдуть, вони теж вже почали зеленіти, тобто вологи там море. Потім, коли, що ще відбувається, коли ж вона, ця волога замерзає, там з однієї сторони скло, з другої сторони ця кремнієва пластинка, вона розмерзається, починається тиск там відбуватися, і що в нас там лопає? Ну, звісно, скло не лопне, бо скло в нас трьохміліметрове, його що попробуй розбий. А пластинка кремнієва, вона тільки міліметр товщиною, всього-навсього міліметр, то, звісно, тріскається пластинка. Тобто волога її не повністю відшаровує, а по частям вона трісь, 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 вона далі проникає, ще трісь, трісь, одламує, одламує. І на оцих тріщинах виникають, може ви їх бачили в багатьох блогерів, ну не в багатьох, ну в деяких блогерів я бачив, такі наче полоси по оцих елементах, якось їх називають прогари чи пропали, типу щось таке. Там така полоса в хаотичному такому порядку, це де тріснутий цей елемент, ну там в результаті неякісного монтажу, хтось там якимись кривими пальцями своїми його клеїв, якось так не так взяв, вона дуже тоненька і крихка та пластинка кремнія, і вона вже тріснута там була приклеєна, і отакі от наче полоси, так, так, вони йдуть так, як, ну, як попадеться, де там та тріщина, там вона така навіть може бути пропалена, підпалена по краях, там, бо там відбувається нагрів. От, і в результаті ця панель, як ви побачите з цього відео, вона просто рухнула з рамки, випала, <laughs> вивалила. Там, щоб, щоб вона тримається, оте все, що там випало, воно просто тримається на тих токопровідних доріжках, як на нитках, як на арматурі. Бо якщо б не вони, то можна було просто віничком це все згребсти в відро і викинути, сталася би просто алюмінієва рамка. <laughs> От така от єрундовина. Так що я вважаю, що, можливо, це відео збереже багатьом з вас панелі. Тобто, якщо у вас таке є, обов'язково негайно щось робіть. Як ви там їх будете герметизувати з задньої сторони, то вже таке питання спірне. Хтось буде красити, хтось буде шпаклювати, хтось буде штукатурити, хтось буде якимись герметиками, силіконами, красками гумовими, каучуковими, там, ну, що, що ви придумаєте. Головне, закрити оцю задню сторону, щоб не проникала в нас волога під кремній, під оцю плівку до між склом і кремнієвими пластинками і не розвалювала нам Панель. От. І це треба зробити якомога швидше. Так що є сенс полізти на дах, подивитися. От, якщо там ви щось таке побачите, то треба негайно робити, бо, я ж кажу, закінчиться все. А, до речі, я ж не сказав, що посилання на це відео, де ви побачите оці всі жахи, що творяться з панелями, е, в першому ж закріпленому коментарі, там же я його залишу, дати посилання, прямо найперше посилання воно і буде, там дивіться, аж перед консультацією, там все оте. О, так що робити щось треба, залишати це так не можна, ці тріщинки, обов'язково треба, бо, ну, міняти панелі легше, мені здається, їх покрасити, там якось загерметизувати, чим потім їх всі міняти. Це дуже важко, ну, і красити їх буде нелегко, особливо на даху, це треба відкручувати кожну панель, перевертати її, якось там трохи почистити, трохи обезжирити її, потім її красити, потім знову опять прикручувати, так по одній панельці, ну це я так буду робити. О, то таке от заняття буде гемор, а якщо це не зробити, то це буде те, що ви побачите в цьому відео. Ну все, можете йти дивитися відео, те, ті жахіття, що будуть з нашими панелями, <laughs> нас чекає. Ну, я все ж таки розраховую, що якщо я щось зроблю, там загерметизую, закрашу його, то все ж такого не станеться. Якщо може і станеться, то набагато там через якийсь довший строк. А може і взагалі нічого страшного не буде. Фу, ну а це ж таке. Є, може, у вас якісь... М- другі варіанти оцієї фізики розвалення, схемотехніки, що там відбулося і чого воно розпалося. Ну, е, я вважаю, що воно із-за так, от, як я вважаю, оце так я подумав, що волога, ці тріщинки, потім пішло це розмерзання, відслоєння, відшарування, і це таке відбулося. Ну, мені здається, якщо у вас є другі варіанти, пишіть, було б цікаво почути, що ви про це все думаєте, як його краще герметизувати і що нам всім робити, бо я думаю, таких панелей в Україні було продано дуже і дуже багато. І це тільки, не тільки під брендом Д Н А, там, чи Q-Solars, чи якими там ще. Я думаю, там просто різні бренди використовували. Ну, взагалі, мені здається, це такі от неякісні матеріали, цю неякісну задню плівку використовують оці, використовували оці такі бренди однодневки, як я на них кажу. Вони там створили якийсь бренд, якесь виробництво, наклепали панелі цього брачка за рік-два і закрилися все. <laughs> Там як хочете. От, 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 от в першу чергу власникам отаких панелей треба звернути увагу на свої панелі, яких уже брендів ви не бачите в продажі. От, ті, що є, я думаю, там все в порядку, вони продають і далі. А ті, що з перших місць T R один списку, то там, я думаю, все буде добре, хоча подивитися треба всім, я думаю. Так, ну все, всім до побачення. Пишіть, що ви про це думаєте, як його рятувати, чим замазувати, красити. Ну, я склоняюсь до резинової краски Farbex. О, є така краска, вона і термостійка вроді, як і пишуть, і гарно лягає, і вона розтягується, резинова, гнучка така, пристає до любих поверхень, бо це ж плівка задня, це ж якби пластик, воно має приставати як і до пластика, не тільки до дерева там чи чогось. Так що поки що зупинився на ній, але це ще не точно. Все, всім дякую за увагу, до побачення, до нових відео.